Всім привіт! Сьогодні буде таке відео більш не про техніку, більш роздуми. Але ще перед цим хотів сказати, що я до своєї сцепки доробив. Бачите, спереді <clears throat> заварив, бо тому що вона йде без коліс, і коли е, опускається гідравліка, е, тоді е, воно в мене виходить, е, ну, набивається туди землі. Ну, щоб її пізніше не вичищати, я зробив отак. Е, збоку не заварював, немає сенсу. Тут збоку, от бачите, нічого не, не набивається. Е, тепер роздуми. Значить, е, я, е, ну так як і всі, е, сиджу в інтернеті, ну, спілкуюся е, е, з трактористами, з клієнтами. Е, і завжди, е, що я от останнім е, часом побачив. Е, дуже багато, е, чому е, така ціна на, чому така ціна, наприклад, там на е, культивацію, на оранку, чому так дорого? Ну там на, на будь-що, немає значення, е, що це і чому так дорого. Отже, скажу по собі. Е, я, в принципі, е, навесні е, орку мав дві сотки. Це, ну, я брав по п'ятдесят гривень. Е, минулого року я брав по сорок гривень. Е, сотка. Е, в загальному е, культивація сорок п'ять минулого року, цього року п'ятдесят. Е, ну і все інше практично залишилось з минулого року ціни. Е, тепер питання, чому так дорого? Е, значить, шановні, е, кому дорого? Ну, це не, не, не обов'язково я звертаюсь до своїх клієнтів, це я звертаюсь взагалі до всіх. Чомусь ви, коли е, піднімається ціна на хліб, ви не кажете, чому так дорого. Чому, коли піднімається е, ціна на будь-що інше, ви не кажете, чому так дорого. Чомусь е, минулого року е, осінню, ні, е, минулого року навесні е, я купляв масло е, п'ять літрів е, п'ятсот з копійками, цього року сімсот з копійками. Так ви ж не кажете, чому так дорого.
Е, тепер от е, наша е, вельмишановна влада сказала, що пора піднімати тарифи на світло. Чомусь нема питань, чому так дорого. Е, аналогічно е, були е, в засобах масової інформації е, новини, буде підніматися акциз. Значить, соляра буде в межах сімдесят гривень. Ви ж не говорите, чому так дорого. Так чому я маю нести додаткові витрати і робити по тій ціні, е, по якій вона і була ця робота? Чомусь, коли піднімають зарплату депутатам і тому подібне, ніхто не говорить, чому так багато. А як тільки якась робота, це при тому, що ну, ми не говоримо про там роботу, ну, припустимо, там привезти сіно. Ми ж не говоримо, стаєш день, ну, возиш там два дні підряд чи три дні підряд, ну, там, наприклад, десять прицепів чи цей. Ми говоримо один прицеп чи два прицепа. І чому так дорого? Ми не говоримо про культивацію гектара, двох гектарів. Ми говоримо про три сотки, п'ять соток. І питання, чому так дорого? Мене просто, от коли я читаю оці всі коментарі, це не мені, ну, дуже багато таких є коментарів е, в групі в Фейсбуці «Китайський міні-трактор». Е, і е, там завжди, е, чому так дорого? Пишуть, бо от, бо вже там дуже е, чуть прям не виходить з тракториста олігарх. Так що, шановні, коли йде таке питання, ви хочете задати комусь, чому так дорого, ви спочатку подивіться на все інше. Тобто, якщо ростуть в загальному ціни, ну, немає значення на що, ну, припустимо, елементарно, ну, я не курю, але якщо тракторист є, який курить сигарети, і йому піднялась ціна на сигарети, значить він несе більші витрати в загальному свого бюджету. Так чому він має менше заробляти? Чи е, витрати по обслуговуванню, якщо паливно-мастильні матеріали піднялись, е, запчастини піднімаються і все інше, то і питання, чому так дорого? Значить, дуже, е, от це, це якби, скоріш за все, е, крик душі. Е, так як не було зараз, ну, е, часу зняти щось е, з того, що я роблю, ну, я такого нічого підготовляю для Ну, скажімо так, гараж будемо робити. Ну, але це так поступово воно все йде. В майбутньому я буду там по чуть-чуть робити якісь нарізки відео і показувати, що ми робимо. А поки що там ще немає нічого такого, щоб зняти, тому оцей. І вирішив от на, на це веща, ну, яке завжди дають питання, по, по чому так дорого, зняти відео. Тому, ну, ціни будуть рости. І зрозумійте, що якщо буде дизпаливо подорожчає по сімдесят гривень, так логічно, що подорожчає і орка. Ніхто не буде їхати. При тому, що особисто я, я ну, не можу за когось іншого говорити. У мене нема націленості їхати. Ну, тобто я, щоб там йти комусь говорити, давай я там тобі зроблю, чи цей, ну, я е, рідко їжджу по калимах. Так, само собою, у мене є там е, друзі, це я в них можу брати частково, ну, дешевшу е, цей, ну, але я не можу всіх брати, ну, грубо кажучи, е, за дякую. Отак. Ну, в принципі, все, що я хотів зняти, це і тут, до речі, дві борони, це я зняв до культиватора, тому є тільки одна. Все, що я хотів зняти на сьогодні. Отаке, грубо кажучи, відео крик душі. Все. Всім дякую, щасливо.